As I walked on by, she could see from my face that I was fucking high.
Так, ну що, друзі, я всіх вас вітаю на новому реплеї. Сьогодні будемо дивитися реплей від підписника. І якщо у вас є якісь теж цікаві реплеї з майстрами, багато на світу, багато на стрілу, майстер на танку, скидайте на пошту, пошта є в описі каналу. Не соромтесь своїх танків, показуйте їх, показуйте їх всіх. Всім, щоб всі бачили, які результати можна на них видавати. Так, у нас тут грає Ілля, Ілля з нашого ж клану, PLAYKOWSKIY Friends. До речі, місця ще теж є, теж можете заходити, грає на E L C. Він мені писав, що на E L C взагалі майже не грає. От дуже рідко, і тут е, просто я на ньому часто грав. Писав йому про це, видно, забайтив. Забайтив Іллю на те, що він почав грати на E L C. І йому випала ось ця прекрасна карта. Е, не знаю, мені на E L C вона випадала останній раз, напевно, е, мільйон боїв е, тому. Якось так, а тут відразу пощастило, ну новачкам на E L C везе. Ну що ж, вісімдесят дев'ять він уже насвітив, став у верхній кущ. Граємо ми без динамічних подій, тому і кущі будуть на місці, і нерви а, в нашого Іллі теж будуть на місці. Ось уже блайнди летять в цей от кущик, всі знають, що тут може стояти E L C. Ну, останні рази я то грав на Мантікорі, звичайно, я не, не впевнений, що я б насмілився сюди їхати, адже тут бувають такі не, трішки неприємні ситуації, коли ворожий легкий танк, поки ти їдеш в цей кущ, він їде на центр карти і тебе от е, в цьому проміжку трішки лівіше просвічує, просвічує і тебе вже бачить. Тому треба або впевнюватись в тому, що на центрі нікого немає, що в них такі ЛТшки, які не Є Б Р точно, і будуть так от в кущиках стояти, на алеї можна проїхати спокійно і займати цю позицію. Що ж, все, п'ятсот насвітив, можна виходити, можна виходити, місія виконана. Місія виконана, Ілля, все достатньо. Знову пантеру засвічує, ну, все кидає по кущам, кидає бідолашка. Мені цікаво, які тут будуть результати, ну я просто знаю, що тут є майстер, і, як мені казав Ілля, тут буде багато насвіту, ну то давайте дивитися. Давайте дивитися. Ми граємо, до речі, проти дев'яток. Проти дев'яток. А у ворогів точно ще не світилося. Хто там у нас? Вафентрагер не світився. Вафелька стоїть дев'ятого рівня десь тут у нас на алеї, думаю, ну сто відсотків.
І ел ка ве дев'яносто, і Су сто п'ятдесят два, ось нарешті сушку підсвітили, супер. Він зробив постріл, і ми його висвічуємо. І поїхав в ангар. Просто моментально. Але ви подивіться, яка підтримка, яка підтримка. Вони всі поїхали на алею. Це просто ідеальна катка для ЛТшника, просто максимально ідеальна. Всі на алеї, всі тільки тебе чекають. Ну, правда, проблема, що, напевно, а, якась там Шкода Т п'ятдесят ворожа вже поїхала а, на інший фланг, і там, напевно, нашому ІСУ і оце от ес те а накидає згори. Ну таке. Проїхав трішки вниз, засвітив бачата. Проїхав трішки вниз, все, змели тисячу, тисячу на світу. Ну що ж, три один. Перемога у нас в кишені. І що, Ілля, буде насмілюватись їхати? Вже можна, вже можна. Але він не хоче, не хоче ризикувати. А, ну, ризик на цій карті буває дуже часто тобі виправданий і може принести користь, а може навпаки, ти зараз поїдеш в цей кущ і впрешся в когось. Тому, напевно, потрібно все ж рухатися на першій передачі. Все, Ілля заїжджає в кущі, вирішує, все-таки треба їхати світити. Але наш Бураск теж, теж хоче забрати трішечки на світу, трішечки щастя. От і він хоче вирватися вперед за E L C, але ж ну нащо, нащо таке робити? Хоча, можливо, в нього також, також обладнання на, на світ зараз встановлене, там може і оптика, і малошумка. Адже на Бураски люблять люди одягати е, кілька варіантів. Що буде проїжджати? Ні, не ризикує, не ризикує. Ви подивіться, ви подивіться, не просто, не просто буде тупо їхати вперед, він навіть зупиниться, фантастика. А лючок манить, манить, примаг-, примагнічує, правда, приціл? Завжди граючи на ЛТ, цей клятий лючок ворожих танків завжди примагнічує до себе свій приціл. І так і просить, кинь, будь ласка, в мене хоча б один. Ну, будь ласка, please. Please, I want. Все, сховався, можна проїхати. Супер. І повністю сліпий, повністю сліпий. Ми йому навіть отак от по чотири підсвітили. Арта його не жаліє просто безпощадно, безпощадно на чотири хітпойнти б'є. Супер, класний результат. До речі, друзі, я вам нагадую, що в мене діє промокод в магазині комп'ютерної техніки ка те ес PLAYKOWSKIY три. Все це є в описі під відео, і тут навіть не просвітив. Тому, кому потрібна знижка три відсотки на будь-що, юзайте, без проблем використовуйте.
Так, добре. Вафелька світиться, давай, малесенька, накидайте йому, хлопці. тисяча чотириста, тисяча сімсот і все це наше. чотири чотириста вже є на світу. Ой-ой-ой, все, все, він їх всіх просто засвітив. Тут зараз буде масова анігіляція. Ну, але, друзі, ну, ми розуміємо, що велика частина везіння тут саме в тому, що він один E L C. Один E L C. Тут немає нікого більше. В них одна ЛТшка, в нас одна ЛТшка. Такі тр-, катки трапляються максимально рідко, особливо коли ти граєш на ЛТ. Тому не надійтесь, що вам колись так пощастить, у вас такого не буде. сім тисяч засвітив, вирішує їхати далі. Ну а що ще робити? Що ще робити? В тебе така велика підтримка ззаду. Так ще й крім того, що ти один ЛТ, то в тебе тут всі на алеї. Всі на алеї, як е- вистроїлися і просто чекають, коли ти їм підсвітиш хоча б щось. чотириста двадцять пропускаємо. вісім п'ятсот насвітив. Ну, це, це ідеально, ідеальне просто співпадіння. Не будемо, звичайно, забувати про майстерність нашого героя сьогоднішнього відео. ел ка ве підсвічений. І що, він поїде в ангар чи ні? Ай, щось не влучає наша єлсішечка, не влучає, ось так намагається прокинути. Ще у нього чомусь так задирає ту гармату після кожного пострілу. А жах, жах, я ж кажу вам жах. сто двадцять два Т М засвічується, він нас не бачить. Сліпенький трішки китаєць. Ну, треба, треба ще світити, треба. Е, наші вже беруть базу, тому треба терміново когось підсвічувати. М, шкода, напевно, все ж... Е... Ось, ось це сто відсотків наш малюк. Це сто відсотків наш малюк, Т тридцять чотири сто. Він топиться, він топиться. Ілля, давай швиденько, треба йому накинути. Накинути кілька снарядів, він зараз втоне. Він спеціально топиться, так? Ах ти ж зараза. Вали його. А, все, базу захопили. Ну, отак от. Отак от трапляється, друзі.
В мене такого не буває. Друзі, до вашої уваги магазин смарт-техніки ка те ес. Вони знають, як бути смарт. Ви ще не в темі? Тоді шукайте магазин ка те ес у своєму місті та занурюйтеся у світ розумних гаджетів. Тут можна більше дізнатися про новинки, власноруч протестувавши їх та оновити свій гаджет-парк. Так, ну що, подивимось результати бою, отримав майстра. А все, що тільки можна, тут просвітив, насвітив. Що у нас тут далі? Саме смішно, а, це в нього просто, я подумав, це він останнє, майже передостаннє місце, тому що е, я не по домашці завжди в себе фільтрую, а по, а по досвіду, по досвіду. <laughs> Я зрозумів, ну нуль так звичайно, добре. А по досвіду топ тисяча чотириста шістдесят два, і це у нас майстер. А, пішов плюс на сто двадцять чотири тисячі кредитів, непогано, непогано, так тримати. Всім дякую, хто був зі мною на цьому відео, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, давайте розвивати український YouTube разом.